Фронтові крила. Рада оборони Кривого Рогу продовжує активно підтримувати наших захисників, забезпечуючи їх усім необхідним для ефективної боротьби з ворогом. Ця допомога включає автотехніку, дрони, радіостанції, амуніцію та багато інших важливих засобів. На цей раз на фронт відправляється чергова партія техніки – квадрокоптери, мавіки, еф пі ві-дрони та літаки дальнього радіолокаційного стеження, які відіграють ключову роль у розвідці та нанесенні точкових ударів по противнику.
Ми, бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, дуже вдячні Раді оборони міста Кривий Ріг за очередну допомогу, за очередні пристрої для виконання наших бойових завдань та протидії апаратурі противника. Слава Україні!
Завдяки цим бойовим пташкам військові можуть більш оперативно виявляти і нейтралізувати загрози. Крім того, для підсилення можливостей наших оборонців було передано засоби радіоелектронної боротьби, монокуляри для кращого спостереження та інші критичні важливі прилади. Усе це обладнання, яке передається захисникам, є результатом злагодженої роботи та підтримки Ради оборони міста, яка постійно займається забезпеченням наших військових найнеобхіднішим. Адже з початку повномасштабної війни місто вже надало військовим допомоги на суму, яка сягає вже більше двох мільярдів триста мільйонів гривень. Це є одним з найбільших внесків серед усіх міст України.
Чергову велику партію допомоги від міста направляємо у бойові частини. Це і п'ять літаків, це комплекс «Інтерцептор», сто мавіків, п'ятдесят днівних, п'ятдесят ночних, більш ніж п'ятдесят тепловізорів та приборів ночного бачення, два потужних реби, також комп'ютери, багато чого іншого, в тому числі там чотириста бухт єгази. Ми як допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Допомога від міста Кривий Ріг – одна з найбільших допомог серед будь-якого міста України. Разом до перемоги!
А всім нам слід пам'ятати, що війна триває. В цей важкий час всім нам потрібно залишатися єдиними, продовжувати надавати підтримку нашим воїнам, аби наблизити таку бажану перемогу. Разом ми зможемо подолати всі труднощі та забезпечити мирне майбутнє для нашої країни. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.